Поки стою, чекаю маршрутку на зупинці, тут ходять дві такі собаки милі, і я просто не стримався, купив їм з печі до столу, а в нас буде з печі для собачок. Цуцик. Іди їж. Він трохи боїться їсти, думає, що я, мабуть, заберу в нього піцу. Ну, ні, я все-таки віддам. Я за здорове харчування, чуєш, Танюшик? Я думав, ця собака поділиться зі своїм другом, а оказалось, що ні. Коротше, що прийдеться ще цьому щось купити похавати, чи що. Іди поділися з ним. От жлобака. Так.
Зараз будемо знімати влог, нарешті.
І так, всім привіт. Зараз я підключився до Periscope свого і буду тут читати запитання, які ви мені будете писати. Тобто всі запитання, які будуть в Periscope, попадуть у влог. І так, всім привіт, так як я і обіцяв, вечірні посиденьки з Танюшкою, де вона роз...
Ну, у нас денні.
Ну, в нас денні посиденьки, поки Марк спить, до речі, поряд спить, ми вам розкажемо й те, як ми попали в роддом і взагалі, що з нами сталося в той шалений день. дванадцятого числа вночі ми вийшли в Periscope, вели трансляцію.
Дуже багато людей питалося, коли, коли, коли...
Да, дуже багато людей питало, коли ми народжуємо. Таня типу каже, та, в кінці місяця, в кінці місяця.
Ну, в принципі, так і казали лікарі. Кінець листопада, навіть дехто казав, що початок грудня.
І в другій годині ночі ми лягли спати.
Да, в другій, да, в другій.
І що ти зробила?
А в четвертій годині відійшли води.
В четвертій Таня мене будить і каже, в мене відійшли води. І чесно, я людина, яка дуже спокійна, тобто будь-яка ситуація, я ніколи не нервуюсь, не переживаю, мене не тіпає.
Паніка нереальна.
У мене, наприклад, сивого волосся, мабуть, взагалі не буде. От, ну в цей день, в цей момент мене просто так хірячило, просто капець. Мене отако руки тіліпало. Я тако визивав таксі, отако от ми їхали в роддом. А яке в тебе було відчуття?
Да. Ні, було нереально страшно, просто не очікували. Дійсно, я знала, що в мене ще тижні два на моральну підготовку, а тут, коли почин... відходять води, я розумію, все, вже паніка була дійсно ужасна.
От, коли ми, коротше, попали в роддом, то сказали, що Таня сьогодні буде народжувати, і ми такі, стоп, стоп, що, га, як, чого?
Що, вже? Куди?
Типу, і це виходить, що це п'ятниця тринадцятого. Ми такі, ого.
А, да. А моя мама сказала взагалі, потяни до чотирнадцятого числа.
<laughs> От, але я думаю, типу, що тринадцяте число це не наскільки страшна дата. От, і ще ще хотів сказати, що я, в принципі, ставився до того, щоб бути, не бути на родах, я був проти.
Да, ти боявся просто.
От. Я боявся того, що справді я не знав, що це очікувати. Но під час всього процесу я поняв, що це не наскільки страшно і що, ну, типу, важлива підтримка, того, що я просто дивився, як Таня там канала від болі, і просто було наскільки жалко. І не міг просто, як то кажуть, вийти з кімнати і залишити її там саму. То, що вона лежала там сама і
Ну да, під час схваток лікарі собі повиходили, а ти лежиш там і від болі скручує тебе.
питають, от, чи дорого вийшло.
Чи дорого вийшло? Ну, в принципі, я б не сказала, що дорого десь, я думаю, загалом всіма лікарями десь, напевно, чотири тисячі гривень, ну, може, трошки більше.
Ну, це тільки те, що лікарям заплатили.
Ну, та, це то, що лікарям.
Там ще плюс лікарні, плюс ці всі прикольчики купляють, так що нормально.
Так, ну, не знаю. Ну, п'ять максимум зі всім, більше точно ні.
Скажи свої враження від народжування.
<laughs> Я навіть не знаю, це, напевно, одним словом не передати. Схватки, це, звісно, дуже боляче. А роди, роди пройшли легко. За двадцять хвилин він вже десь там на мені кричав, його поклали на груди, так що роди пройшли легко. А...
В Києві намного дороже. Ну да.
Ну, ну, блін, у нас теж є лікарні.
У Львові теж є лікарні, на яких набагато дорожче, типу, і не факт, що там
Як, як лікарі відносились? Ну, скажімо так, не дуже. Буквально зі всіх лікарів і медсестер, які там були, там тільки одна чи дві людини були нормально, всі решта жорстко хами. І якщо ти там людині не покладеш п'ятдесят, мінімум сто гривень в кишеню, ну, до тебе навіть не підійдуть відносно. Тобто відношення не дуже хороше.
харчування в роддомі. Там такі помої дали жорсткі.
Там такі жорстке, да, таке харчування.
У мене є фотка, у мене є фотка, я можу скинути фотку у відео.
А, да, да, да. Так що мені Влад кожен день приносив їсти.
Як чудо звати?
Та, на грудному. Поки що на грудному.
А, а де ця штучка така?
Що?
Ой-ой-ой. Ось, я вчора, я вчора зареєстрував малого і тепер він громадянин України Кучеренко Марк Владиславович.
А, свідоцтво. Да, да, да. Да.
тринадцятого листопада п'ятнадцятого року народження. Так що він уже нас...
Що перший, перший документ вже є.
Да, вже перший документ отримав.
Там, ти читаєш, там, може, було якесь питання, ми не замітили. Скільки кілограм під час вагітності набрала? Десь орієнтовно десять з половиною, одинадцять максимум. Ні, не тріскають. <laughs>
А я думаю, які сосочки? Тут пишуть в коментарях, не тріскають сосочки. Я такий думаю, які сосочки? А це із-за того, тих, хто кормить е, ціцьою, коротше,
В якому роддомі родила? На Мечникова.
на Мечникова родила. Ти дивись туди, то я тут запитання буду запитувати.
А, так я читаю, я читаю питання.
Так, в мене на Мечникова теж.
Ну, зараз Мечникова взагалі вже закрили, якщо ви...
Питають, чи я влог знімаю. Да, до речі, зараз от... Е... Ого, я прочитав би твій нікнейм, якби він не був такий важкий. Да, ми знімаємо зараз влог. Мене теж, ха-ха-ха. Його теж на Мечникова рожали. <laughs> Прикольно тобі.
Мене не там, походу.
Довго вибирали ім'я, поміж яких вибирали. Е, да.
Ні, ім'я для хлопчика, в принципі, у нас було єдине Марк і все. Це якщо...
Мені, звісно, ще подобається дуже Влад, але, типу, я не міг назвати сина Влад.
І ти не міг цього не сказати.
Да, ви гарна пара.
Дякую.
Так, тихо, ого.
Ого.
Походу, наша трансляція буде скоро підходити до кінця, тому що наш пацан...
Ого.
А ні.
Ну дай Бог, дай Бог, може ще хвилин, ще хвилин.
Все, все, ще можемо трохи позаписувати. Марк честь Кеннона, Марка.
Думаю, колись теж так казала.
До речі, був прикол, ем, я типу кажу Тані, е, що, ну, да, коли ще Таня була вагітна, я так кажу, блін, треба продати Марк і купити третій.
Ще коли я була вагітна.
І в цей момент Марк почав тупо гамселить в животі. Я кажу, він, мабуть, подумав, що, що його хочемо продати.
А що його хочемо продати?
А насправді мій фотоапарат називає Canon п'ять D Mark два. От, а ще є Canon п'ять D Mark три. От, і я якраз мав на увазі, що продати Canon п'ять D Mark два і купити Canon п'ять D Mark три. Ну, а Марк, походу, не так зрозумів.
Так.
Поздравляю з рождением.
Дякую.
Спасибо.
Розкажи про харчування і тренування під час вагітності.
О, це цікава тема, да? Танюшка, до речі, займалася тренуваннями до дев'ятого місяця. Навіть на дев'ятому місяці ще на шпагат сідала.
Ну, в принципі, можна так сказати, я до останнього дня займалася, бо тому що якщо, якщо тринадцятого вночі мене забрали, дванадцятого листопада в мене ще було тренування базове.
Да. Коли нам покажуть чудо, питають.
Ну, після хрестин вже десь покажемо, коли похрестимо.
Ще діток хочете, та дайте нам з одної.
Да, дайте нам з одним розібратися.
<laughs> Всі пишуть другу дитину, та дайте нам з першою розібратися.
Ми не, ми не, ми не досипаємо, ми вже ходимо, напевно, з фінгалами. Чи-чи, о, о.
О, все, тоді я ставлю точно камеру на паузу. Ви були у Луцьку?
В Луцьку і я була, в принципі.
Я був. Я був, я дуже люблю Луцьк, і я просто обожнюю це місто.
Ну, я на екскурсії не була, ну, тобто мене так завезли на весілля і вивезли.
Я прическу поправлю. О. Чесно кажучи, я думав, що я цей влог випущу набагато шв-, ну, швидше. Але так як Марк нам не давав нормально виспатися і записати його, то ну, так і вийшло.
Держави що?
Як ви дізнались про вагітність?
Тест зробила.
Тест зробили. Ну, типу, для тих, хто не в курсі, ми планували, да. Ми не зальотні.
Как би одружені, які зальотні.
Танюш, якими саме маслами проти розтяжок ти користувалась?
Користувалася і кремом. Да, принеси, бо я не пам'ятаю, як він називається, яка фірма. А олійками користувалася всіма, в принципі, які були вдома.
Оцими, да, якщо не помиляюсь?
Да, це дві фірми, якими я користувалася.
Ось, якщо ви вагітні, да, якщо ви, якщо вам видно і вам вагітні.
Якщо видно. Може, ти на Periscope покажи, якщо людям цікаво.
А.
Чекай, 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 чекай. О, о, видно, видно, видно.
Та у лозі подивляться.
<laughs> І плюс користувалася, сама купляла в аптеці різні олійки, там і оливкова, і авокадо, і мигдаль, і пшениця. Ну, в принципі, все, що тільки можна було в аптеці купити, я все скупила. Тихонько!
Я тут, я здесь, я везде.
<laughs> Все, що в аптеці можна було скупити, я скупила, в баночку влила і кожен день мастилася. Я мастилася по два-три рази, багато, розтяжок нема. Які памперси вибрали? Хаггіс.
Хагіс.
В принципі, Марк не жаліється ніби.
Да, валить в них нормально.
Валить, какає. Наперед купували одяг Марку. Ну, небагато, в принципі, ну кілька бодіків купили.
Е, ми так...
Ми просто думали, що у нас ще є час. Якщо я думала, що вже...
Да, ми тянули до останнього і потім па-бам!
Так. Я думала, що якщо до кінця листопада у нас ще було там два тижні мінімум, ми б, ну, накупили би все. І колясочку ми не встигли купити, то вже все було, коли Марк був вдома, куплялося.
Так, Влад, ти міняв памперси Марку вже сам.
Естественно. Я вже професіонал в цьому, в цій справі.
Да?
Привіт із Києва. Києву теж привіт. Так, шість місяців вагітної, мені дуже хочеться купувати багато чого малю.
Ні, купувати багато чого малюку. Ну, я ще, в принципі, на шостому місяці нічого не купляла.
В Варшаві теж привіт. Сколько УЗИ делали за беременность? Три, да?
Більше.
Чотири?
Чотири десь, напевно.
Е, Там хтось писав, типу, що хоче багато чого купляти малюку.
Дякую.
Е, В Тані теж був такий період, коли вона все скуповувала. Там, якщо, наприклад, кажуть, що одні жінки їдять все підряд, якісь.
Я просто хотіла, хотіла багато речей купляти.
Да, Таня хотіла просто все скупляти.
Я просто тупо такий шопоголік стала. Дякую.
AliExpress просто зривався від, від Таніних.
Китайці вже мене знають.
Китайці Таню вже знали, типу, як вона де живе, скільки важить, який розмір у неї.
Да, розмір моїх точно. Коли хрестини будуть? Не знаю, може за два тижні. Подивимося.
Да, можливо, десь треба, щоб малий трохи сал- сал- сальця підібрав.
Ну да, це просто так холодно, він нас...
От, то, що зараз так холодно, в церкві там не жара.
Він нас...
От, і будемо хрестити. О, пише Влад, ти такий милий.
Угу.
Дякую, Юра. Юра пише, Влад, ти такий милий.
Всегда мечтала о хохлушке. <laughs> Нормально. Морда.
Лад, ладненько, друзі, ми, напевно, будемо закінчувати трансляцію, тому що малий вже просинається. Дуже дякую, що ви дивилися і були активними в Periscope, задавали свої питання. І так, всім дякую за цю трансляцію. Я її вів в Periscope і також знімав якраз цей влог. От, на жаль, я не встиг відповісти на всі питання, тому що в Periscope вони дуже швидко летіли. І відволікався, і Танюшка не встигла, вона ще хоче розповісти про правильне харчування, про спорт, коли ви вагітні і так далі, тому подобне.
Я не встигла.
Тому я вас прошу, напишіть свої комент... напишіть в коментарях свої запитання, які ви б хотіли, щоб на наступній трансляції ми розповіли. От.
Да, так буде простіше.
Так буде всім зручніше. І ще хотів сказати, що на моєму каналі набралось уже десять тисяч підписчиків, і я зроблю розіграш своєї екшн-камери, так як і обіцяв. Не переживайте, все буде. В честь того, що в мене буде десять тисяч підписчиків, мені дуже багато людей писало, типу, щоб я зробив фан-зустріч у Львові. Якщо ви хочете, щоб зробили цю фан-зустріч, чи сходку, чи як її там називають, то робіть репост цього відео, і по репостах я хоч побачу, скільки людей справді хоче прийти, і скільки прийде, і чи варто її взагалі робити. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім добра, я вас люблю.